Літо 14-го року. Де був Подоляк? Ну, згадайте, помічник Юри Єнакієвського.
Ну, він займався, да, і білоруськими справами.
Він працював на всі радянські еліти, саме ті, які створювали тоді ДНР.
Угу.
Він же з ними був, він в їхньому середовищі був, він на них працював.
Да.
Тому він з другого боку був, не з цього, не з українського. Ну, звідки він може знати?
Та Подоляк — це антимайдан відвертий.
Він був ворогом, він воював, ну як, не зі зброєю, він словом воював проти України.
Ну да. Людина Льовочкін. Угу.
Маргіналом був, тому що Юрій Єнакіївський був дрібненьким в політичному плані персонажем. Але тому Подоляк не брехав, але я про інше.
Ну, в мафіозному не дрібненьким.
Подоляк, брешучи там про героїв Іловайська, він заговорив про можливість якусь виходу з котла.
А, з'їжджав на це, типу.
Про можливість виходити, що вони там, якщо їх там захочуть і приймати, і все.
Угу. Угу.
Вибачайте, мене це дуже лякає, тому що коли починаються такі заявочки, а потім ми чомусь не чуємо про історію. Ми знаємо, що там має бути 5,5 тисяч рашистських військ, і ми щось не чуємо про них. Ми їх не бачимо. Лиман наші зайшли. Лиман в основному вже наш, там іде зачистка. Ямпіль наші взяли, ще 2 дні назад взяли. Ідуть, котел зачищається, якихось полонених беруть, якихось трупів бачать, але там не бачать цих 5,5 тисяч. Я дуже надіюся, що ми їх таки побачимо, що вони здадуться в полон, що це буде оголошено, тому що в іншому випадку в мене буде припущення, що армію знову загальмували штучно і наказали випустити звідти цю колону. А її випускати сенсу не було. Вони не мали підкріплення ззовні, і ми могли їх розгромити. А в іншому випадку вони вирвуться, їх трошки там дадуть їм перепочити, переформатують, і вони будуть знову воювати проти України. А вони могли випасти. Це потужна сила. Це 5 за гаком тисяч, це дуже потужна сила.
Угу.
Причому там серед них там не мобіки. Мобіки з другого боку почали присилати. Там значна частина – це є кадрові російські військові.
20-та армія, кажуть. Угу.
Це ще ті, які ще в Грозному воювали.
Угу.
Теж, до речі, в оточення попадали.
175-та дивізія, да-да-да.
Так. І тому це, не дай Боже, щоб це сталося. Тому що, я ще раз кажу, Подоляк, коли українці воювали проти Росії в 2014 році, Подоляк був з другого боку. Він ворог. Так, він не зі зброєю воював, але він ворог.
Оце типовий представник антимайдану, який просто зараз виконує ті функції, які зараз є доречними, щоб втриматись при владі.
Так. Так. І він воював проти НАТО, він воював, він обливав брудом всіх, хто говорив, що треба на армію дати гроші.
Так.
Він в цій системі влади виконував роль головного російського петуха, який кукурікав без перерви за російським мотивом.
Угу.
І зрозуміло, що <clears throat> сформована ним інформаційна політика, вона буде антиукраїнською. Так, офіційно зараз є тренд, зараз треба хвалити НАТО. Відразу Подоляк, який обливав НАТО останніми словами, розказував, що це ніхто, що вони імпотенти, зараз почав говорити, так, так, ми, звичайно, ти маємо вступити, це, звичайно, дуже добре. Прийде інша команда, буде інше говорити. Але те, що він робить постійно через ботоферми, ну, воно переплетено з Росією. Воно занадто переплетене. І тому це є теж один з елементів державної зради, коли в інформаційній війні ти граєш на стороні ворога.